Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господь турбується про мене як пастир, я ні в чому не матиму недостатку. На зелених лугах там Він мене оселив, при тихих водах піклувався мною, мою душу навернув, провів мене стежками правди заради свого імені. Коли я піду навіть серед смертної тіні, не злякаюся зла, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони втішили мене. Ти приготував переді мною трапезу в присутності тих, які мене тривожили. Ти намастив мою голову олією, твоя п'янка чаша найкраща, і твоє милосердя супроводжуватиме мене в усі дні мого життя, і я поселюся в Господньому домі на довгі дні. Господь моє світло й спасіння моє, кого буду боятись? Господь – то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Коли будуть зближатись до мене злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться й попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на те, на поміч Його. Одного прошу я від Господа. Буду жадати того, щоб я міг прибувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його прибувати. Бо Він заховає мене дня нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе. А тепер піднесеться моя голова понад ворогами моїми навколо мене, і я в його скинії буду приносити жертви при відзвуках сурм, і я буду співати та грати. Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, і помилуй мене, і озвися до мене. За Тебе промовило серце моє. Шукайте мого лиця. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. Не ховай же від мене обличчя свого, у гніві свого раба не відкинь. Ти був мені поміч, не кидай мене і не лишай мене, Боже спасіння мого, бо мій батько та мати моя мене кинули, та Господь прийме мене. Дорогу свою покажи мені, Господи, і провадь мене стежкою рівною ради моїх ворогів. Не видай мене на сваволю моїх ворогів, бо повстали на мене ті свідки облудні та неправдомовці, немов би не вірував я, що в країні життя я побачу Господнє добро. Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа.
Бог – наш захист і сила, допомога в бідах, які нас міцно обсіли. Тому не злякаємося ми, коли земля здригнеться, і гори рухнуть у серце морів. Їхні води заревіли і збурилися, гори здригнулися від його сили. Протікаючі ріки веселять Боже місто, Всевишній освятив свою оселю. Бог посеред нього, воно не зрушиться. У народах виникли заворушення, захиталися царства. Він подав свій голос, і земля задрижала. З нами Господь сил, Бог Якова, наш заступник. Прийдіть, погляньте на Господні діла, які дивні речі Він здійснив на землі. Він покладе край війнам до кінців землі, поламає луки, потрощить зброю і щити спалить вогнем. Вгамуйтеся і зрозумійте, що я – Бог. Я буду прославлений в народах, буду прославлений на землі. З нами Господь сил, Бог Якова, наш заступник. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешка, той скаже до Господа: Ти – мій помічник і моє пристановище, мій Бог, я надіятимуся на нього, бо він мене визволить з засідки ловців і від тривожного слова. Своїми плечима тебе отінить, і надіятимешся під його крилами. Його правда щитом тебе окружить. Не злякаєшся нічного страху, стріли, що летить вдні, діла, що проходить вночі, припадку і полуденного демона. З твого боку впаде тисяча і десять тисяч, бо по твоїй правиці, а до тебе не приблизиться. Лише твоїми очима впізнаєш і побачиш віддачу грішників. Бо ти, Господи, моя надія, Всевишнього поставив твоїм пристановищем. До тебе не прийде зло, і бичування не наблизиться до твого поселення, бо своїм ангелам заповість про тебе, щоб тебе оберегти на усіх твоїх дорогах. На руках тебе понесуть, щоб часом ти не ударився об камінь твоєю ногою. На аспіда і василіска наступиш, і потопчеш льва і змія, бо він на мене поклав надію, і я його визволю. Покрию його, бо він пізнав моє ім'я. Закличе до мене, і я його вислухаю, я з ним в журбі, і його визволю і прославлю. Я наповню його довготривалістю днів і покажу йому моє спасіння. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.